Хочу поділитися враженнями від рішення мого їхати на авто. Іспанію це далеко, це важко.
Avenida
Те, що нам було в дорозі важко, ми задоволені, тому що ми можемо міняти локації. Ми з першого готелю пожили, приїжджаємо в інше місце, в інший готель, інший пляж. Дуже прикольно, що ми мобільні, ми можемо десь поїхати. Після цього готелю ми ще не знаємо, де ми окажемося, але ми хочемо поїхати в Валенсію на пару днів, потім в Барселону на пару днів, потім в Монако, потім в Швейцарію. Ну, фішка в авто дуже прикольна, що ми хочемо рестик, поїхали за 20 кілометрів в рестик. Друзі кажуть, ще десь поїдемо, ми сідаємо на два авто, їдемо. Тому нам подобається, ми зробили правильне рішення, хоча й вагалися. Я мав заїхати до моїх дітей і гарного відпочинку, коли є мобільність, це класно. Іспанія, I love you.